Поєдинки другого туру у вищому дивізіоні Златогор-ліги було перенесено через карантин. Тож учасники відкритого чемпіонату області знову змогли вийти на майданчик лише через місяць.
Более-менее нормально мы выходим из этой ситуации. Единственное, сегодня большая такая проблема, <laughs> связанная для, особенно для болельщиков, э, связанная с тем, что приходится, ну, буквально разрываться между двумя спортзалами, потому что интересные очень игры проходят и в высшем дивизионе здесь, э, во Дворце спорта «Фотоприбор», и в спортзале политехнического техникума. Там играет первый дивизион.
Безумовно, найбільший інтерес уболівальників викликали матчі за участю фаворитів змагань. В одному із них золотоніський Златогор екзаменував амбіційну кам'янську команду «Інтербудтехсервіс». Кам'янчани на чолі з братами-близнюками Гиричами вдало розпочали поєдинок, відразу повівши в рахунку. Але надалі повноправними господарями на майданчику були волейболісти «Золотоноші». Вони і за зростом, і головне за майстерністю переважали суперників. У підсумку три нуль – друга перемога Златогора в нинішньому сезоні.
Вони оновили, омолодили склад, і гра в них така динамічна, е, швидка, і з ними завжди було грати непросто. Сьогодні, початок першої, третьої партії, ви замітили, вони брали верх, але потім сказалось те, що у нас все-таки граки на зріст вище і досвіду побільше.
Це був єдиний сухий поєдинок у цьому турі. Ще в трьох поєдинках було зафіксовано рахунок три один, а вдвох довелося зіграти всі п'ять партій. Перемоги в другому турі здобули полтавчани, черкаські команди «Коло друзів», «Трансгаз» та «Сокіл», а також київський «Антал». Наступного разу представники цієї підгрупи вийдуть на майданчик двадцять сьомого грудня.